Ну, много років, 2012 рік наша організація багато великих проєктів зробила. Ну, до початку року ми зробили китайський фестиваль у Львові. А потім в квітні ми зробили фотфорум, конкурс китайських студентів з українських журналістів. І після того ми в осінь ще зробили великий виставку в Києві. Ми маємо спільні спонсори, маєте Шанхайської жіночої федерації. І після того приїхав у Китай відомий художник пан Хе Шуйфа. Ми також зробили його виставку в Києві. І тепер в кінці року, ну, вже 2013 рік, ми хочемо далі продовжити китайський Новий рок у Львові. А я хотів сказати про китайських студентів, вчиться у Львові. То я хотів сказати, ті, хто вчиться у Львові, китайці, вони є найщасніші китайці у Україні. Тому що тут є гарні люди, по-перше, гарні львів'яни, дуже приємно люди, і ще є, ну, гарне, ну, місто, деякі гарні міста, деякі Україна, інші території не можуть побачити такі архітектури. І ще тут є справжні українські традиції. І крім того, ще є саме важливе, то тут є організація Ранхуа. То